Тут просто убійственне питання, насправді, я з жахом сам думаю про це. Якщо є потреба у заміні димоходу, яким чином це правильно зробити? Якщо димохід посередині несучої стіни всередині будинку, чи можна всю довжину повністю розібрати і потім зібрати зворотньо? Ви знаєте, при реконструкції, коли ми інтенсивно цю послугу надавали, чого ми тільки не робили з цими будинками. <laughs> Я вже казав, якщо треба, піднімали димоходи, розбирали, якщо треба, будували ще плюс один поверх під існуючим будинком. Тобто все це було, все це робилося, тому що я інженер, моє завдання розробити технологію. Як це зробити? Тому для мене, в принципі, це не страшно, але тут тільки питання часу і вартості цього. Значить, навіщо розбирати димохід? Тут у нас є така технологія на ринку, як фуранфлекс називається. Це реконструкція старих цегляних димоходів. Тобто, коли вони руйнуються, туди запускається спеціальний рукав, котрий розігрівається, і він заповнює повністю димовий канал своїм. Тобто він таким чином робить димовий канал знову герметичним. І розбирати повністю димохід вам в такому випадку не треба. Тобто, повторюсь, технологія називається фуранфлекс. Якщо все ж таки, наприклад, виникла така потреба, тут є різні підходи, тому що іноді димохід може бути більшого діаметру, ніж потрібно, а буває меншого діаметру, ніж потрібно. Чому я сторонник ставити гільзований саме подвійну нержавійку, дивіться. Якщо, не дай Боже, так станеться, що загориться сажа, і внутрішній наш димохід прийде в негодність, то в такому випадку, використовуючи спеціальні приспособи, ми оцю от всю центральну частину разом з пінопластом можемо витягнути. І потім туди посекційно опустити керамічний димохід, просто меншого діаметру, а пустоту заповнити вермікулітом. І тоді нам не треба розбирати цей димохід повністю. Але для цього він повинен бути вертикально рівний. Так, звісно, це робиться з сторони даху. У нас іде димохід, ми робимо подмості, щоб ми могли нормально ходити, працювати тут. І всі роботи виконуються зверху. Є такий підхід, коли це робиться знизу з домкратами. Так, це теж може бути от такий варіант, коли ми, наприклад, ось тут робимо частково демонтаж зони димоходу, потім ставиться секція і починається приспособами це підніматися до гори. До гори. Наступна секція підняли, наступна секція підняли. Такі, такий підхід теж буває. Тому тут треба дивитися саме вашу ситуацію, так чи не так, який варіант підходить.
І розбирати повністю димохід не виключаю, тому що якщо, наприклад, димохід був зроблений, от внутрішній не подвійна гільзовка, а одинарна гільзовка, загорівся е, у нас сажа, метал зм'явся, втратив геометрію, або була нержавійка не кислотостійка, тому вона швидко прокородувала, вона згнила за декілька років, її вже немає. І діаметр маленький. От якщо діаметр маленький, а у вас по техпаспорту треба більший діаметр, ну тоді тільки демонтаж. Тоді дійсно робите тимчасове накриття, тобто робимо тимчасове накриття і починаємо повністю розбирати частково дах, всі примикання, кладку і розбираємо до самого низу, поки ми все це не відновимо до нужних нам габаритів. Так, це найдорожча робота і найдовша робота, але такий варіант теж може бути. Так, друзі, дякую за ваше питання, за вашу увагу, і ми йдемо з вами далі.